Оголосила про пакет військової допомоги на 5 мільярдів євро. Фінансування вже схвалене Бундестагом. Про це повідомив міністр оборони Рустем Умєров. Зокрема, був підписаний і контракт на виробництво систем IRIS-T і ракет до них. Крім того, Німеччина планує профінансувати купівлю медичного обладнання українського виробництва. Також підписали у Берліні і угоду про фінансування далекобійної зброї українського виробництва. Але, як заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, деталі розголошувати не планують.
Ich habe darauf hingewiesen, dass es heute Nachmittag eine Absichtserklärung gibt zwischen den beiden Verteidigungsministern, in diesem Bereich enger zusammenzuarbeiten.
Між двома міністрами оборони є декларація про наміри тіснішої співпраці в цій галузі. Ми хочемо створити далекобійну зброю.
Wir wollen lang- weitreichende Waffen ermöglichen.
Ми також хочемо сприяти спільному виробництву, але ми не будемо обговорювати деталі публічно.
Wir wollen auch gemeinsame
Як і завжди, друзі, всі подробиці ми дізнаємося тільки тоді, коли щось прилітає до Російської Федерації або по російським окупантам, але співробітництво і якась така нова глава нашої співпраці все ж таки була відкрита. От, власне, про неї зараз ми і поговоримо із журналістом Deutsche Welle. З нами на прямому зв'язку Роман Гончаренко. Пане Романе, я вас вітаю. Дякую, що ви із нами.
Вітаю, дякую за запрошення.
Пане Романе, ну очевидно, що в нас тут у Києві максимально тепло описують і всі ті домовленості, і зустріч президента Зеленського із канцлером Німеччини паном Мерцом, тому що для нас все це украй важливо. Але, вочевидь, є і внутрішньо німецька кон'юнктура, політика, проблеми, і Мерцу не так легко, може він і ще більше хотів би зробити для нас. Тож як у Німеччині поставилися до всіх тих рішень, які були оголошені?
Так, справді відчутно певне потепління, хоча не можна сказати, що до того відносини між Берліном і Києвом були якимось прохолодними, але тим не менше ми всі пам'ятаємо, коли був початок війни, як себе поводила Німеччина, як вагалася передавати певні види озброєнь, і лише з часом ми говоримо і про танки, і про системи ППО, але тим не менше під кінець правління Олафа Шольца Україна отримала від Німеччини більше, набагато більше, ніж на початку війни. Тобто ситуація дуже сильно змінилася. От Мерц каже, що даватиме ще більше, але поки що ми бачимо, що він оці 5 мільярдів, про які ви згадали, це гроші, які ухвалювали ще до того, як Мерц став канцлером. Цікавий новий розподіл цих коштів, так? Тобто це не тільки передача закупівлі якихось німецьких озброєнь, а це і інвестиції вперше в українські технології. Ми говоримо про дрони, далекобійні дрони, ми говоримо про ракети. І це насправді нова глава в німецько-українських відносинах. І важливо, що і німецька промисловість до цього долучається. Це теж відзначають З іншого боку, звичайно, говорять, що всі очікували, що ж з Таурусами, оскільки Мерц раніше говорив, що передав би Тауруса, але він тоді був лідером опозиції, зараз він канцлер, і він канцлер в коаліції з соціал-демократами Олафа Шольца, які, як відомо, записали в своїй виборчій програмі, що вони проти цього, бо, мовляв, це є ризик втягнення Німеччини у війну. Росія продовжує говорити про те, що саме так це сприйматиме.
Так.
Відповідно, соціал-демократи, ми не чуємо від них зміни позиції. І на це, звичайно, теж зважає Фрідріх Мерц, хоча є інші фактори.
Але, пане Романе, все ж таки у Мерца фантастична позиція, дуже досвідчено, політично він це сформулював. У Шольца було як? Ніколи в житті категорично ні, і до побачення, навіть цю тему не піднімайте. Мерц і не вашим, і не нашим. Він каже, ми просто не будемо про це говорити. І навіть президент Зеленський сьогодні сказав, домовились це питання публічно не висвітлювати. Але ви, направду, згадали про російську позицію. Всі ці дні ми фіксуємо 1 200 000 погроз. Берлін ще не зробив жодного пострілу, а Москва вже це сприймає як оголошення війни. Чи це має значення? Чи це обговорюється? Чи всі заяви не тільки пропагандистів, а вже і чиновників, і міністрів, і Лавров про це говорив, і Пєсков. Чи це має значення не в контексті, чи заляканий Берлін? Певно, вже це все чули ще якраз з передачі танків «Леопард». Але чи важливо те, що говорить Москва?
Знаєте, я не чув публічно якихось заяв від канцлера, що він там побоюється реакції Москви на передачу Таурусів. Ми чули це від Олафа Шольца, ну, можливо, в трохи завуальованій формі, але тим не менше. Від Мерца ми цього не чули, я думаю, ми не почуємо. Мерц набагато запам'ятався, принаймні поки що, за кілька перших тижнів свого канцлерства він запам'ятався більш войовничою риторикою. Це відзначають також і українські дипломати в Берліні, і взагалі це помітно, і німецькі журналісти, оглядачі це теж помітили. Але тепер всі чекають перших кроків. От перший крок – це ця угода, це німецькі інвестиції в українську оборонну промисловість, це справді нове. Але з іншого боку, в питанні Таурусів Мерц фактично продовжує лінію Шольца. От, і він майже дослівно в багатьох своїх останніх виступах, уже коли став канцлером, повторював фразу Шольца про те, що Німеччина не є учасником цієї війни і не збирається ним ставати. Тобто це така дуже, дуже важлива, я б сказав, цитата Мерца і Шольца. Хоча, звичайно, всі західні країни, які підтримують Україну, можуть це все повторити. Тобто це насправді не нове, але йому важливо про це сказати. Саме, можливо, з огляду в тому числі і на російську пропаганду, на заяви російського Міністерства закордонних справ, про які ви згадали. А от в Німеччині на це звертають увагу, але я б не сказав, що сильно акцентують на цьому.
Для нас з вами, пане Романе, важливо обговорювати і дії, вчинки, і заяви, та ну ми просто змушені в силу своєї професії. Але направду найголовніше – це не риторика чи якраз от якісь красиві фрази, а дії. І Німеччина, і Мерц – це якраз про дії, це і пакет на 5 мільярдів, і фінансування наших далекобійних ракет, і не тільки. І знаєте, я подумала про те, що таке враження, що Мерц вирішив, а чом би йому не перетягнути на себе трошки більше ковдру лідера Європи. Бо поки у вас в Німеччині відбувалися вибори, поки Шольц йшов, новий уряд формувався, ну кого називали лідером вільної Європи? Це був Еммануель Макрон. Щоправда, він якраз далі риторики не просунувся, на жаль. В одному із останніх своїх коментарів інтерв'ю він сказав: «Sorry, але Франція передала ледь не все, що могла, а далі нам важко». То як ви гадаєте, чи міг би канцлер мати аж ось такі амбітні ідеї? Не просто бути драйвером економіки Європейського Союзу, а от прям стати номером один в усьому?
Ну, він заявив буквально кілька днів тому про те, що німецька армія має стати найпотужнішою в Європі, і до цього ще дуже-дуже довгий шлях, тому що Бундесвер десятки років заощаджував, його скорочували, в нього не вистачає зброї, тобто там потрібні справді величезні інвестиції і багато часу. І Мерц має ці гроші, тобто ми знаємо, що кілька тижнів тому Бундестаг ухвалив рішення про зняття обмежень на борги для розвитку німецької оборонної промисловості, для закупівлі для Бундесверу. І ці, звичайно, закупівлі також і хороший сигнал для України, оскільки частина постачатиметься також для українських потреб. Але от відповідаючи на ваше запитання, звичайно, для Мерца, ми це помічаємо, він політик, як його називають, канцлер зовнішньої політики або зовнішньополітичний канцлер. Тобто він зараз фактично живе в літаку, подорожуючи з однієї європейської столиці до іншої. Він набагато більше акцентує увагу саме на зовнішній політиці. Дехто навіть його критикує, каже, що він забуває про внутрішню німецьку проблематику. Тут достатньо своїх проблем. Але геополітична ситуація така, що він просто не може зараз інакше, і йому це цікаво, це частина його політичної ідентичності як політика. Він формувався як європейський політик в часи Гельмута Коля. І він, звичайно, вболіває за Європейський Союз, він хоче розвивати цей проект, і він бачить загрозу в Росії. І він відверто про це говорить, набагато більш відвертіше, ніж його попередник Шольц. Але щодо лідерства, я б не сказав, що за Мерца Німеччина прагне стати номером один. І ми бачили також в заявах і поїздках Мерца, в географії його поїздок, йому швидше йдеться, щоб створити таку певну групу лідерів в Європейському Союзі. Тобто це Німеччина, Франція, Польща, важливо для Мерца також східний сусід Німеччини. І Британія, хоча вона формально вийшла з Євросоюзу, але наближається до нього знову за нового прем'єра Кіра Стармера. І тому ця коаліція рішучих, поїздка до Києва, це все не просто так. Тобто, от приблизно такий альянс цих країн, він формується зараз. І Мерц, ставши канцлером, до нього долучився. Хоча в Німеччині трохи, звичайно, слабкіші позиції, ніж в тієї ж Британії і Франції, оскільки це не ядерна держава.
Пане Романе, наостанок я вас запитаю і про недрузів наших, ну, фактично з вами, тому що і в самому Європейському Союзі є така антикоаліція. І це теж була цікава заява пана Мерца, який каже: слухайте, ну у нас є спільність переконань, поглядів, ідеалів. І якщо раптом комусь, ну от, наприклад, як пану Фіцо щось не підходить, то може задуматися про те, щоб нас лишити. Ну і сам Мерц пропонує обмежити певне фінансування. Як вам таке протистояння? Наскільки воно серйозне? Чи це, знаєте, такий попереджувальний постріл в повітря?
Ну, я думаю, що це попереджуваний постріл, тому що, звичайно, Мерц хотів би зберегти єдність Європейського Союзу. Це потрібно, до речі, Україні теж в питанні санкцій. От Мерца постійно запитували, і в тому числі на прес-конференції з президентом Зеленським, що ж з санкціями? От ви обіцяли, висунули Росії ультиматум, погрожували жорсткими санкціями і вимагали негайного припинення вогню. Цього не сталося. Де санкції? От, і Мерц так ухилявся від прямої відповіді, говорив, що от ми ухвалили 17-й пакет, ми працюємо над 18-м, ми узгоджуємо це зі Сполученими Штатами. Тобто Мерц, звичайно, розуміє, що санкцій недостатньо, що певні країни в Європейському Союзі не готові підтримувати жорсткі санкції проти Росії. Це і Угорщина, як відомо, і Словаччина, і деякі інші. От, але цей процес триває. Подивимось, наскільки вдала буде дипломатія Фрідріха Мерца, оскільки тепер Міністерство закордонних справ очолює його однопартієць, тобто нема протистояння між відомством канцлера певного, як це було за попереднього канцлера Шольца, коли міністерка закордонних справ Анналена Бербок від партії «Зелених» часто критикувала його, можливо, не зовсім прямо, але досить зрозуміло, за стриманість в підтримці України. Тобто тепер і німецьке МЗС, і відомство канцлера говорять одним голосом, і це насправді може прискорити прийняття певних рішень.
Ну що ж, здається, що найгірші із сценаріїв, на щастя, не втілилися в життя. Ми подивимося, чи найкращі будуть життєздатними і чи принесуть вони свої плоди. Дякуємо, пане Романе, за те, що долучилися до нашого ефіру. І дякуємо за роз'яснення. Друзі, Роман Гончаренко, журналіст Deutsche Welle, був з нами на прямому зв'язку. Украй важлива була поїздка до Німеччини, співпраця із Німеччиною і допомога. Звісно, чекаємо хороших.